Що я вам скажу? Я її купила в Туреччині, бо знаю, що дуже добре нею користуватися для любого типу шкіри. І не дивлячись на те, що в мене більше до сухості, все одно раз на тиждень потрібна така генеральна чистка. І тому, коли я побачила, що вже появилася в продажі саме ця маска, то я її взяла. І чекала, якщо чесно сказати, компанію. Тому що, ну як можна одному споживати щось добре, щось таке феєричне, ще й нове. І тут приїхала моя коліжанка з Києва Ірочка, і ми з нею вирішили спробувати ту таку новинку для того, щоб і вам розказати, і зрозуміти для себе, наскільки вона потрібна. Ну, треба сказати, що враження склала ця маска дуже добре. Ми і в процесі, і в результаті отримали чисту шкіру. Знаєте, ну я ж не перший раз користуюся масками такого роду. І ця вигідно відрізняється. Ну, мої враження такі, що накладати її легко, вона легко змивається і не дуже стягує шкіру. Перш ніж робити таку процедуру, я поговорила з косметологом. В мене є така Леночка, вона косметолог, яка живе в Харкові. І вона порадила, перш ніж наносити маску, гарно помити личко, навіть нашим скрабом. Іра взяла ще міцелярну воду, вона її любить. До речі, у нас різний тип шкіри, і у нас була можливість спробувати, як маска впливає на суху і на схильність більше до жирної шкіри. І от ми потримали різного роду на різній шкірі, але одні й ті самі приємні враження. Коли ми помили шкіру, далі така порада була від косметолога: нанести навколо очей крем, який не дасть пересушити делікатну зону навколо очей і не додасть зморшок. А друга порада вам вже від нас, тому що ми попробували і нам захотілося на наступний раз так зробити, і на губи покласти так само крем. Це може бути любий денний крем або, ну, наприклад, взяти з арганою, він у нас такий маснуватий. І коли ми нанесли, значить, наносити краще всього все ж таки руками, бо пробували і лопатками, пробували і там такими ну, так як шпательками, навіть силіконовими. Ні, краще все ж таки руками. Бо порада, щоб маска була тонким, але і не товстим шаром, однорідним, і щоб не було десь якесь перетягування, ну, можна зробити акцент на стратегічні зони, такі як лоб, підборіддя, там, де в нас нос, там, де в нас природньо більше пор. І тому тоді буде кращий і ефект, і ну, буде така прицільна дія маски. Потім, коли ми її змили, далі звичайне користування. Я хотіла сказати, що Іра використала міцелярну воду, вона її любить. Вона каже, що дуже добре їй чистить пори саме міцелярна вода. Я використала наш гель для ну, гель іменно не молочко, а гель. Тому що хотіла сказати для жирної шкіри, але він не для жирної шкіри, він для любої шкіри, просто не щоденного використання. Можна міняти з молочком. Ну і що ми отримали? Ви знаєте, ми цю процедуру робили ввечері. Ну, звичайно, вже коли зробили все, що хотіли, адже вона приїхала в гості і нам хотілося все зробити протягом дня. Тому ділитися враженнями нам прийшлося зранку. І мені просто кортіло бігом розказати про враження, бо вони не пересічні, вони феєричні і, ви знаєте, <clears throat> дуже легко все змилося, шкіра підтягнулася. Було враження, що навіть не пор немає, не зморшок мілких. І після того, як ми покористувалися далі програмою тонік і крем вечірній, то ну, після, вірніше, після тоніка ми ще покористувалися нашими там і гіалуроновою сивороткою, і колагеновою, ну, знаєте, як по тому, хто як хотів. І після крему вже ми отримали шкіру мрії. От правда, настільки приємна, настільки гарна. Ну, для того, щоб, ну, це така наша практична частина. А потім я собі нагадала і думаю, от перш ніж ну, розказувати наші враження, ще би я хотіла два слова розказати взагалі про каолінову білу глину, щоб ви для себе могли зрозуміти, для чого і кому потрібна ця маска.
Каолінова гліна або біла гліна, вона є надзвичайно популярна в косметології, і її такі от брендові, є такі основа її властивості, це є очищуюча і заспокоююча дія. І маски, вони добре, як особливо для комбінованої і для більш до жирної шкіри, для частого використання. А для сухої шкіри вона більш, так скажімо, знаєте, як гігієна, десь колись. І по відчуттям, от коли ви попробуєте маску, ви зрозумієте, як часто їй потрібно саме для вас. Чи це буде раз, наприклад, на місяць, чи це буде раз на 2 дня, ой, 2 тижня, ви вже самі зрозумієте. Значить, які основні такі пункти запишіть собі? Перш за все, це є очищення пор. Ну, якщо навіть шкіра суха, все одно у нас є місця там, де є пори. Це є підборіддя, ніс, лоб. Тому каолін, він дуже дивно і дуже гарно всмоктує в себе шкірний жир та виводить токсини, які і очищає пори, і також забирає оці чорні точечки, знаєте, і якщо є якісь прищі. Тому от цей такий перший момент. Другий дуже важливий момент – це є м'яке відшелушування епітелію, який вже, ну, вже не потрібний, да, той, який вже загинув. Глина забирає ті клітиночки, які виявляють, показують уже нашу шкіру гладкою та свіжою. Далі, третій момент – це сама текстура шкіри. Вона стає така, знаєте, більш гладка і ну, така сяюча, якщо можна так сказати, да, шкіра. Це було дуже замітно після нашої процедури. Наступне – це є заспокоююча дія. Коли є якісь запальні або подразнюючі моменти на шкірі, то глина забирає, і тому це добре, навіть коли шкіра чутлива. Звичайно, треба зробити таку процедуру, ну, як пробну, для того, щоб, особливо коли чутлива шкіра. Але знаєте, що така властивість притаманна для білої глини.
І наступний момент, п'ятий, це мінералізація шкіри. Так як в каоліні є мінерали, такі як магній, кремній, кальцій, то вони шкірі корисні, і шкіра з задоволенням її споживає. Ну, треба маску нанести десь на хвилин 10-15, так, щоб вона висохла. Ви знаєте, спочатку вона така каламутна і видно, що вона мокра, а потім стає біла і така дрібно-дрібно дисперсна. До речі, от ще такий момент важливий, коли зазвичай наносиш маску, то все навколо в цій масці. Бо вона не сипеться навіть, а бруднить все навколо одежу, там полотенце, рушничок, якийсь там умивальник. Ця настільки дрібна і настільки така, знаєте, як от мені нагадало, я була в гостях у сина на океані, і там є такий білий-білий тоненький пісок. І от саме глина ця, вона абсолютно, знаєте, як борошно стає. І легко змивається, ніде не залишається слідів. І шкіра після того дякує. От моє таке враження. І не тільки моє, і моєї коліжанки Ірини, і її шкіра так само подякувала. Зранку, до речі, було враження такої насиченості, наповненості і чистоти шкіри. Тому от просто від душі рекомендую і можу сказати, що перше враження було феєричне і прямо знаком оклику. Передаю вам його, користуйтеся і рекомендую до споживання.